Ну, хто, хто говорить? Ти, дідусь, ти говориш про бабушку? Ні?
Давайте так, щоб всі разом гучно на весь зал. Раз, два, раз, два, три,
Ну, Коля, хто на що вчився, як кажуть. <laughs> Дякую, що до- довірились.
Не потрібно.
Ні.
Не потрібно. Дуже гарно послухати
Ду- ду- Дуже, дуже дякую. Не забувайте, що ми ще їдемо на Карпатську Швейцарію, Рибничанку і ще по тому квиточку заїжджаємо у Бойківської культури.
Розмовляєте, дуже
<laughs> Дякую.
Дуже довольні.
Дякую. Це саме головне, що ніхто не підганяє, це, як я завжди кажу, великий плюс індивідуально. Трішки, може, дорожче, але зато комфортно.